Цього тижня ми роздумуємо про людей, які перетнулись з Ісусом в останній тиждень Його земного життя. Деякі з них, як Юда, знали Його вже декілька років. Як ви вже знаєте, це був апостол, який зрадив Ісуса. Сьогодні я поведу розмову про ще одного апостола, який, можливо, знав Ісуса довше – Симона Петра. Цікаво, що в Євангелії від Матвія дієслово «зрадив» вживається для характеристики вчинку Юди близько 14 разів, а дієслово «відрікся» характеризувало вчинок Симона Петра. І вжито лише двічі. Один раз, коли Петро каже, що радше помре, ніж зречеться Ісуса, інший, коли Ісус каже йому, що він перше, ніж заспіває півень, тричі відречеться від нього. Ось причина, чому я виокремив це як цікавий факт. Якби ви гуляли вулицями Єрусалиму після арешту і суду над Ісусом, ви б з великою вірогідністю могли зустріти двох дуже розгублених апостолів, сповнених самозвинувачень. Із Писання ми знаємо, що Юда шкодував про те, що він зробив. Також читаємо, що Симон Петро після того, як відрікся від Ісуса, вийшов на вулицю і гірко заплакав. Тож питання до вас. Якби ви зустріли цих двох чоловіків, чи змогли б ви сказати, що один із них у відчаї стане самогубцем, а інший буде врятований? Запитаємо по-іншому. Різниця між відреченням від Ісуса і зрадою Ісуса – це різниця за величиною чи різниця за суттю? Або ще одне запитання. Чому Петро відрікся від Ісуса і все ж був спасенний, а Юда зрадив Ісуса і був проклятий? У попередньому випуску я зазначив, що в гріху Юди є таємниця. Нам кажуть, що рука сатани була причетна до того, що сталося, але сатана до гріха Петра також був причетний. Ісус сказав йому, що сатана дав, щоб його пересіяти, мов ту пшеницю, і в деякому сенсі провал Петра був набагато простішим і відвертішим, чи не так? Він відрікся від Ісуса перед служницею. Ставки були високі. Він, мабуть, злякався, що якщо зізнається, що є учнем Ісуса, то його може спіткати в'язниця, суд і страта. У нього не було глибоко вкоріненої рішучої мотивації заперечувати, що він знав Ісуса. Він просто боявся. Але Писання не говорить нам, що Петро був спасенний, бо його помилка була більш прямолінійною чи меншого масштабу, ніж у Юди, і більше схожою на наш тип гріха. Писання також не говорить, що Петро врятувався, тому що він був навернений, хоча Ісус ясно дав зрозуміти у горниці, що він народжений згори, в той час як Юда, очевидно, не відродився.
Навернення Петра не вберегло його від падінь і невдач. Ісус пояснив Петру, чому і як він буде врятований. І це пояснення тієї темної єрусалимської ночі, мабуть, стало якорем для його душі. Петро був спасений, тому що Ісус молився за нього. Іншими словами, спасіння Петра гарантувалось не тим, що було зроблено Петром, а тим, що Ісус зробив для нього. У цьому факті бачимо послання для усіх нас, бо наша безпека не знаходиться у нас самих. Вона навіть не в тому, що Бог зробив у нашому серці, хоча це чудово. Вона знаходиться в Ісусі та Його заступництві за нас. Пам'ятайте, що сказано в посланні до євреїв. Тому може Він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступитись. 7 розділ, 25 вірш. Петро отримав великий урок, який ми також повинні засвоїти. Ми спасенні не завдяки нашому відродженню, навіть не нашою вірою, хоча сила Божа, яка нас зберігає, діє через віру. Ні, нас спасає Христос. Христос, який помер за нас, який воскрес за нас, який сидить праворуч Бога за нас, який заступається за нас. Ось чому ніщо не може відлучити нас від Божої любові. Ось чому ми можемо співати, коли сатана спокушає мене до відчаю і говорить мені про те, що всередині мене недобре, я дивлюся вгору і бачу там того, хто поклав край усім моїм гріхам. Бо помер безгрішний Спаситель, моя грішна душа вважається вільною, і справедливий Бог задоволений, адже поглянувши на Христа, Він пробачає мене. Ось таким є заступництво Ісуса за нас, Його присутність перед Богом. Цар Лев, який став агнцем, що був заколений, саме такого заступництва ми потребуємо. Пам'ятайте про це у випадках, коли ви спіткнулися і коли боляче впали. Погляньте на нього і будете жити.